Національна рада з питань телебачення і радіомовлення на засіданні 9 листопада внесла 16 медіасервісів, пов'язаних із Російською Федерацією, до списку заборонених в Україні. Про це йдеться на сайті Нацради. Підставами для такого рішення стали невідповідність структури власності цих суб'єктів і їх повна чи переважна спрямованість на територію та аудиторію держави-агресора, пояснили у Нацраді. Тепер сайти, що потрапили до списку, заблоковані. Зараз на прямому зв'язку із нашою студією Кирило Пищиков, кінокритик. Пане Кирило, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго дня.
Добрий день.
Отож, пане Кирило, говоримо про заблоковані онлайн-сервіси для перегляду фільмів. Чому потрібно платити за кіно, як ви вважаєте? І чому досі частина українців намагається дивитися кіно безкоштовно ось на таких піратських сервісах?
Ну, давайте почнемо з того, що багато українців дивляться кіно таким чином, тому що у них немає жодної іншої можливості. Наприклад, у нас просто величезна кількість маленьких містечок, селищ і так далі, в яких просто немає кінотеатрів. І всі нові прем'єри, які виходять, які ми, наприклад, в Києві тут можемо бачити постійно, вони бачити не можуть. І звісно, що за старою звичкою звертаються до піратства. І тут в ход ідуть всі ті 16 сайтів, які заблокували, і ще сотня чи скільки піратських сайтів в інтернеті існує. Тобто часто це історія про безвихідь і про те, що люди, ну, в них немає взагалі такої історії, щоб платити за контент, тому що у них навіть немає кінотеатру, де вони можуть сходити і купити квиток і подивитись фільм. Тобто тут починається все з цієї історії.
Пане Кирило, але ж якщо ми йдемо в кінотеатр, ми платимо за перегляд фільму. Що заважає українцям платити за перегляд фільму через стрімінгові платформи, які мають базу, різні бази фільмів? На вашу думку?
Комусь просто заважає те, що не вистачає фінансів. Ну, не треба забувати, що так, у нас не дуже багата країна, враховуючи те, що багато хто зараз навіть останні копійки донатить, то це не стає історією про якусь базові потреби. Тобто це якась розвага. І у людини мислення дуже просте. Навіщо мені платити за розвагу якихось 100, 200 чи 300 гривень раз на місяць, якщо я можу подивитися це безкоштовно?
І для того, щоб цьому навчитись платити за контент, за фільми, за серіали, за музику і так далі, все починається насправді з фізичного світу. А фізичний світ – це кінотеатр. Тобто це дуже проста логіка. Ти йдеш в кінотеатр, ти платиш за кіно, ти вчишся платити за кіно. І там все твоєму мозку зрозуміло. В інтернеті воно трошки не зрозуміло.
Пане Кирило, на вашу думку, чи ось це блокування російських піратських сервісів для перегляду кіно буде стимулом для українців, аби дивитися українське іноземне кіно з платних платформ, чи все ж таки це, можливо, буде якийсь стимул для того, аби обдурювати систему?
Ну, по-перше, боротись з піратством – це, в принципі, така історія, вона неблагодарна. Можна скільки завгодно боротись з цим, але перемогти його неможливо. Це доводили і найкрупніші студії, і найкрупніші телеканали, і найкрупніші фільмові студії. Тому, ну, це як боротись з вітром. Тобто ти знесеш одну різку якусь, на її місці з'являться 15 нових. Ну, тобто класична гідра. Чи потрібно це робити такими методами? Я не знаю. Мені здається, що щоб українці платили за контент, треба давати більше можливостей для цього. У нас поки що навіть наших платформ не так багато. У нас є лише Такфлікс і у нас є Титр. І на цьому все. Так, є великі компанії, такі як Megogo, дійсно, вони пропонують досить великі бази. Але так, люди до цього не звичні. І пояснювати це теж потрібно. І якась має бути стратегія у держави, якщо вона блокує. Ну, тому що просто заблокувати це абсолютно, я вважаю, що немає сенсу ніякого. Ну, тобто, будуть дивитися якийсь серіал просто на іншому сервісі, або завжди є класичний варіант повернутися на торренти. І це взагалі неможливо заблокувати. Тому тут така історія.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Кирило. Дякуємо, що знайшли час, долучилися до розмови у нашій студії. Це був Кирило Пищиков, кінокритик. Зараз на прямому зв'язку із нашою студією кінопродюсерка, кінорежисерка, кураторка культурних проєктів та засновниця онлайн-платформи Такфлікс, про яку згадував пан Кирило, Надія Парфан. Підказують мені, що за мить вона долучиться до нашої розмови. Знову підказують. Скажіть, чи є пані Надія Парфан на зв'язку?
Отож, є пані Надія на зв'язку. Надія Парфан. Пані Надія, доброго дня. Вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго дня.
Вітаю.
Пані Надія, а як пояснити користувачам піратських стрімінгових сервісів, що за кіно потрібно платити і чому потрібно платити за кіно?
За кіно потрібно платити з ряду причин. По-перше, це незаконно і це правопорушення користуватись піратськими сервісами, а тим більше поширювати контент. Тобто, щоб дотримуватися закону і бути правовою державою, сучасною, цивілізованою. По-друге, це інвестиція в кіногалузь і оплата праці творців, висококласних професіоналів. Якщо ми хочемо, щоб вони у нас були, щоб вони залишалися в професії і могли далі працювати, ми повинні в це інвестувати, голосувати гривнею. Особливо зараз, в період повномасштабного вторгнення і кризи в галузі. Треба розуміти, що для того, щоб запускати нові кінопроекти, режисери переважно і продюсери мають вкладати свої кошти, і що термін виробництва в нормальний час для короткого метру – це 6-12 місяців, а для повного метру – це 3-5 років. І ось до того моменту, поки команда з продюсера і режисера зможе залучити кошти, їм треба якось працювати. І оці кошти надходження від роялті, від ліцензійних виплат – це фактично стартове фінансування наступного фільму. Також це підтримка економіки, це податки, бо всі ланки процесу від платформ до правовласників, дистриб'юторів і, власне, продакшенів платять податки, тобто це інвестиція в українську економіку. Ну і дуже часто це підтримка наших захисників і захисниць. Зокрема, ми на Такфліксі 10% з кожного квитка віддаємо у фонд «Повернись живим», але з багатьох фільмів віддаємо більше. Наприклад, з фільму «Зошит війни» Романа Любого 100%. Все, що ми заробляємо, для нас це, по суті, збитковий фільм, бо наша робота і утримання інфраструктури коштовна, але всі-всі-всі кошти з продажу ми передаємо на перемогу. Ми також з багатьох фільмів у госпітальєри, голоси дітей, різні організації робимо відрахування. Тобто це, якщо коротко, дуже багато причин.
Пані Надію, тільки що спілкувалася із кінокритиком Кирилом Пищиковим. Він згадав, що у нас доволі таки мало взагалі українських онлайн-платформ для перегляду кіно і згадував одну із них як вашу. На вашу думку, чому так стається, що українських онлайн-платформ для перегляду кіно зараз небагато?
Я б не погодилась, мені здається, що їх достатньо і що, можливо, просто люди погано обізнані, але на Такфліксі є найбільша легальна колекція українського кіно, якісного українського кіно.
Це близько 200 фільмів, і я думаю, що у вас буде що подивитися найближчі півроку, навіть якщо ви дуже інтенсивно будете дивитись. Також є інші платформи. Мабуть, просто треба цікавитись, читати якісь фахові видання або гуглити назву фільму, подивитись онлайн легально, про це пише преса і видання. Тобто треба трошечки докласти зусиль і знайти цю інформацію.
Пані Надія, знову ж таки, наш попередній спікер казав, що часто українці, на його принаймні думку, Кирило Пищиков це говорив, кінокритик, дивляться ось ці піратські стрімінгові платформи через те, що немає можливості, банально немає можливості платити за кіно. Як ви, ваша думка з цього приводу?
У нас на Такфліксі десь 30% фільмів доступні абсолютно безкоштовно. Тобто вам не треба платити, вам просто треба підняти ручки, вдарити палець об палець, зайти і дивитися. Тому я розумію, що справді наша платоспроможність не зросла за останні 2 роки і ситуація складна, але є способи дивитися легально онлайн. І також це питання пріоритетів. Так, я розумію, що не всі собі можуть дозволити витрачати кошти на якісь, можливо, не базові потреби, але ми витрачаємо гроші на транспорт, на стоматолога, на їжу, на одяг, на дуже багато речей. І коли ми подивимося там на різдвяний чи великодній стіл в українській родині, щось я не бачу, щоб була така <laughs> низька купівельна спроможність. Тобто це питання пріоритетів. Можливо, частоти такої, щоб там кожен день собі могти дозволити купувати книжку, ходити в театр і в кіно, справді багато хто не зможе, але раз на місяць, кілька разів на місяць, я думаю, багато хто насправді могли б, бо кіно – це дуже доступно. На Такфліксі квиток на повнометражний фільм коштує 95 гривень. Це навіть не 2 чашки кави у Києві в кав'ярні. Думаю, що раз на місяць багато людей собі це можуть дозволити.
Пані Надію, на вашу думку, і все ж таки, якщо говоримо про оплату українським онлайн-платформам для перегляду кіно, чи є ось ця оплата за перегляд фільму онлайн суттєвою підтримкою для кінотворців? Може, ви можете розповісти про те, яку частку мають від перегляду кінотворці, детальніше про це саме?
Вона є суттєвою навіть не через фінансовий фактор, а просто треба розуміти, що коли ви дивитеся фільм на піратських сайтах, творці про це просто не знають. Ці перегляди не індексуються. І якщо я, наприклад, зняла фільм, який супер-мега популярний, його всі обожнюють, але я про це не знаю, мені не надіслали ніякий звіт, я ніяк не можу це підтвердити. Я не можу з цим звітом і документом піти і податись на наступне фінансування і сказати: дивіться, мої фільми дивляться, підтримайте мій наступний фільм. Тобто це питання того, що ці перегляди не авторизовані, не верифіковані, ми не знаємо, хто, коли, скільки, з яких країн подивилися. І саме це інформування навіть, можливо, більш важливе, ніж фінансовий внесок.
А щодо фінансової складової, це кожна платформа вирішує самостійно. Я можу сказати лише знову ж таки про Такфлікс, що ми віддаємо творцям щонайменше половину від ціни квитка. Тобто це не з прибутку, треба розуміти, що вираховуються податки і витрати, і там чистого прибутку залишаються насправді дуже смішні копійки, і це не зовсім бізнес, це більш культурний проєкт. Але ми віддаємо половину, а часто і більше. Далі питання, як між собою правовласники домовляються, я не можу знати цих домовленостей, наприклад, яка домовленість у продюсера з режисером, бо часто режисерові платять в знімальний період на етапі написання сценарію, зйомок, постпродакшену, тому що продюсер ризикує. Але інколи, в залежності від цього договору, режисер також отримує свої відрахування, рідше інші члени знімальної групи, тобто це вже конфіденційна інформація, можна питати в конкретних продюсерів ваших улюблених фільмів і в режисерів. Але це важливо, це суттєво, це аргумент на підтримку наступного фільму в будь-якому разі. І це престижно, тому що треба розуміти, що коли люди дивляться фільм онлайн платно, це означає, що це дуже добрий фільм. Бо вони його не дивляться в тусовці, вони його не дивляться на фестивалі, вони не ходять на побачення чи побачитись з друзями. Вони це роблять вдома, і замість того, щоб дивитись якийсь, ну не знаю, там серіальчик, якийсь так званий guilty pleasure, вони обирають цей фільм, це значить, що цей фільм працює і тримає глядача.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякуємо, пані Надія, дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це була Надія Парфан, кінопродюсерка.